Дівчатка, розпаковка з Сінсею на двісті злотих. Тут в мене таке в основному для дітей. Не то, що в основному тут все для дітей. Обіцяла вам, що після вчора зробити розпаковку, але не дала ради. Так. Давайте я висиплю. Оп. І буду показувати, що тут є. Так. Футболочка. Я так думаю, що футболочка. Це молодшому. Зразу така сама старшому взяла. Далі олімпієчки такі взяла. Я одну покажу вам. Бо ви знаєте, того року літо то, то прям таке дуже цікаве. Ось. Це для старшого. Так мені видається. Так, сто сорок. Оп. І така сама має бути для молодшого. Угу. Так. І така сама для меншого. Далі. Штани. То я собі зразу так взяла і буде на осінь до школи. Бо він має зараз дуже багато всього ходити. А то на осінь. Зараз скажу вам, що розмір. Це для старшого. Ось такі штанішки. Далі. Ще такі. Теж на осінь. Так замотали якось цікаво. Далі футболка для старшого. І тут теж для старшого сина. Оп. Такі е, має він вже дві, то я добрала, думаю, щоб мав. У нас так гаряче взагалі. Це молодшому. Коротше, тут якась какашка. Я думаю, навіть видно по відео, бачите? Вона вже в якихось таких катишках. Коротше. Так, буду біля хати бігати. <clears throat> Далі ще такі штани. Якось так позамотували для молодшого такі ж самі. Трохи краще. Так, то все мені вийшло на двісті злотих. сто дев'яносто вісім. Шкарпетки. Тут що? Для молодшого двадцять два, двадцять три двадцять шість. І такі самі похожі, похожі, бачите? Для старшого. Шкарпетки все треба. Так само шкарпетки взяла, то кому я взяла? Не пише. двадцять сім, тридцять і тридцять. Коротше, одинакові. Я в шоці. От тупо просто... А, ну вже впало, я не дістану. Розмір зовсім інший. А по вигляду одинакові. Ага, тут такі самі, тільки для старшого. Футболки.
Стараюсь брати щось таке одинакове, бо вони хочуть одинакове. <clears throat> Молодшому, тут старшому. Я трохи понабирала минулого тижня, ми їхали в магазин там дитячий такий, ну, але там ціни в три рази дорожче. Так, така сама, просто для старшого і для меншого. Кофту. Слухайте, нас жара капець. Кофта дуже гарна. Прям на фото було ще гарніше, але вживу теж непогано. Це для старшого до школи вже. Трусики. Кому то я взяла? Для старшого, напевно. Напевно, що для старшого. Дві упаковки. Ну. Бачите, так і казала, що тут все в основному для дітей. Тут не, не в основному, а все. Ще футболка для молодшого і взяла їм окуляри. <clears throat> Добре, що дві пари не брала. Не знала, на кого то буде, але це прям міні-міні-мініатюрні. Навіть не знаю, чи для буде для молодшого сина. Коротше, але такі цікаві. <laughs> Все, така розпаковка. На двісті злотих. Мені здається, це, це дуже дешево, тому що ми були в дитячому магазині, там ми майже нічого не купили, тупо сандалики дві пари. Що ще взяли? По кепці і сорочку, і ми заплатили триста з копійками. А тут прям дуже багато і двісті злотих. Тому Сінсей я завжди купляю, коли ще якісь гарні такі акції, знижки. Тому кожному рекомендую. Особливо дивитись в телефоні, в аплікації. І там також збираються бали, я завжди обмінюю. Минулого разу я обміняла на сто злотих балів своїх. Назбирала, назбирала за зиму. І так вийшло супер. Тому